Без зв'язку, світла, без швидкої допомоги та підрозділу рятувальників, з розтрощеною лікарнею та під щільним щоденним вогнем. В Авдіївці, що останні два тижні є найгарячішою точкою на Східному фронті, лишається близько тисяча шістсот людей. Росіяни гинуть, штурмуючи це місто сотнями, але їхнє командування перекидає туди нові нові сили, що свідчить про те, що зупиняти наступальну операцію вони там не планують. Щодня спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» вирушає до Авдіївки, сподіваючись когось евакуювати. Які аргументи у тих, хто відмовляється виїжджати, і чому Авдіївку нині називають другим Бахмутом? Репортаж Марії Малевської звідти.
Це єдина дорога на Авдіївку, і вона зараз під вогневим контролем росіян.
Зв'язку немає, світла немає. Ну, зв'язатися тяжко з людьми.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вирушають до Авдіївки щодня, бо виїжджати люди зазвичай погоджуються лише коли прилітає вже по їхніх домівках.
В Одессу поедем, в Киев, куда хотите.
Когда?
Сейчас.
Я не готова сейчас.
Раиса Ивановна, я, вы два дня назад.
Ну, гляньте, меня,
Я знаю, что у вас ракета прилетит.
меня все...
Пані Раїсі сімдесят шість, вона вчителька української на пенсії. Напередодні в її квартиру прилетіло, знесло балкон, вибило шибки. Вона так і ночувала у цій кімнаті.
Давайте собираемся, поедем. В больницу сначала поедем.
Куда? Ой, у меня, у меня рука сильно болит.
Ну так поехали.
Я вот такой бардак оставить не могу. Я должна навести порядок.
Швидкої допомоги в Авдіївці немає, рятувальники теж евакуювалися звідти. Світла та зв'язку немає, але пані Раїса вперто не хоче. Треба в лікарню їхати.
Я знаю, но я сейчас не могу. Вот я должна навести порядок.
Ми були тут півтора місяці тому. За цей час руйнувань стало набагато більше. Тактика випалити, зрівняти з землею тут, в Авдіївці, дуже наочна.
Привет, привет.
Что ж они нас так обижают?
А це пані Зинаїда, їй вісімдесят сім, і її білі янголи, як і попередню бабусю, вмовляють вже не вперше.
Буде.
Давайте заберу вас.
Подумаю.
Так вы ж думаете долго. Вы ж видите, вон дома рушатся. Еще сумки есть?
Натомість зголошується евакуюватися Володимир. Всідається у броньовану автівку і до постійних звуків обстрілів додається ще й стійкий перегар.
Как гахнуло, это было где-то около восьми вечера. Провалилось сперва окном, потом стенкой. У меня сосед доставал.
В автівці білих янголів є Старлінк. На одній з адрес до Геннадія додзвонюється схвильований жіночий голос.
Просила, чтобы мы ее вывезли, да?
Онука просить вивезти бабусю. Ми вирушаємо до Старої Авдіївки, околиці міста, яка під обстрілами вже багато років. Дорогою проїжджаємо будинок самого Геннадія. А де ваші вікна? Бачите свої вікна?
Мої вікна в останньому під'їзді, другий поверх, ну, згоріла вщент квартира.
Ось хата літньої жінки, яку треба вивезти. Ані у будинку, ані у погребі нікого немає. Зв'язку з бабусею теж. Онука каже, та могла піти у магазин, але приїхавши до нього, бачимо, магазину вже немає.
Як бачите, останній магазин в так званій старій частині міста був, і зараз, зараз у нас все згоріло, залишилась тільки одна стіна.
Ми знову повертаємося на адресу. Звуки розривів не змовкають ані на хвилину. Пані Любов вже вдома.
Давайте собирать, давайте поможем.
Мне так страшно.
Давайте. Давайте, девушки, вещи. Давайте собирать.
Так тоже я ж не собиралась.
Давайте, что вам собирать? Давайте. Давайте, давайте.
Вот это у нас вот так. Ну, заходите, заходите.
Давайте.
Жінка голосить, плаче, не відразу розуміє, що брати з собою.
Возьму, мне пригодится.
Показує фото тієї самої онуки, що попросила її вивезти.
Внучке сколько лет?
Двадцать один вот будет.
Обстріли не вщухають, треба чим швидше виїжджати.
Я тебе перезвоню. Хорошо. Давай, все, не плачь, моя девочка, не плачь, все. Да, не плачу, не плачу.
Так ми і їдемо. Володимир із його перегаром та сімдесятирічна пані Люба. Це всі, хто сьогодні зголосився на евакуацію. Ви щасливі, що ви виїхали?
Не знаю. Не знаю. Ну, так-то да. А может, я там умру просто от тоски. Ну, кто его знает.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.